Добрий день. Роблю зелену обрізку черешні. Бігару бурлат вже убрав. Зараз роблю обрізку. На цьому дереві вже, бачите, зроблений. Тут воно зроблено. І так виглядає дерево, на якому ще не зроблено. Бо як я в раніших відео розказував, то у мене, я вважаю, що воно дуже густе. Дивіться, коли вже ви удалили зараз частину, то вже одразу видно, що є освітлення всіх частин крони. І це дуже важливо, бо якщо не буде освітлення крони, то у вас, бачите, як тут у мене вже почався процес огоління. І дивіться, любу обрізку ми робимо для певних цілей. Зараз у мене ціль та, щоб дерева вже мені не росли в висоту, значить я вже, <clears throat> там у мене десь висота 3,5 метра і це хватить. І зараз ціль цієї обрізки вже це то, що добре була освітлена вся частина крони, щоб там нормально заложились плодові почки. Бо вони, заложення плодових почок це йде в середині літа, диференціація почок. І зараз у мене вже задача стоїть в тому, щоб удержати у цій схемі посадки дерева. Значить, воно мені вже не потрібно, щоб воно розросталося чи росло наверх. Бо в основному при вирощуванні там любих плодових, там є різниця, інтенсивний чи екстенсивний, карлики, полукарлики, обичні. Задача там перших 3-5 років у вас, щоб рослини виповнили той простір, якби простір плодоношення. А потім у вас вже буде задача, і може ще більш складніша, щоб його удержати в тій схемі, і щоб у вас був нормальний врожай. Бо бачите, у мене тут такі великі дерева. І зараз я підійду тут до крайнього дерева, і знизу я вам покажу, як ото я роблю. Отут знизу можу тільки, бо у мене нема оператора, щоб знімав. Бачите? Повністю середина крони загущена. Туди не поступає сонячне проміння. І значить, не поступає сонячне проміння, там буде починатися процес огоління. Значить, що ми робимо? Сперва удаляємо Ті гілки, які ростуть сильно наверх. Сильно наверх. Які загущають крону. От люди, які займаються вирощуванням яблук, особливо на інтенсивних садах, вони одразу розуміють, що ми вже сюди зробили вікно. Вікно зроблено, бачите, пару зрізів і вікно вже одразу видно, вже нема такої пустоти. І одразу є освітлення нижніх якби каркасних гілок. Ну, тут це і так ще густо. Ще удаляємо. От бачите, дуже, дуже вже довга гілка. І він дає тінь на нижній. Тут теж 4 виходять, оставляємо 2. Це тут тяжко так мені без оператора показати. Тільки цей теж. Тут на кінцях гілок теж оставляю один. Тут теж один. І завжди старайтесь його робити так, щоб ви його переводили багаторічний на однорічний приріст. Це тут теж мені загущає, ну це тільки сучкорізом можна удалити. Тільки зараз хочу вам показати, я ще одну відріжу. Бачите, сильно загущене дерево, сразу вже всі міста получають світло. І там будуть нормально заложитись почки. А там наверху буду вже зрізати на висоті там, ну, 3,5 метра. Тут теж то, що росте в крону, бачите, тільки один, якщо удалиться, сразу крона освітлюється. І ви вже тепер можете робити, коли вже гілки заходять, ну, якби в простір другого дерева, там теж можна укоротити оці, які ростуть наверх, ростуть вниз. І там ті, що ростуть вниз, на них якість урожая низький, значить удалимо. Ну, <clears throat> Дивіться, ця обрізка робиться там, де у вас загущена крона. Де у вас загущена крона. І вам вже не потрібно, щоб то дерево вже розросталось, як я раніше вже казав. Не треба це робити на молодих деревах, які ще не вступили в плодоношення, бо там чуть-чуть по-другому. Ну, я зараз підійду, в мене там є один і покажу, що це формування там веретено. От бачите, теж так густо. І зараз будемо його різати. Удаляйте то, що росте наверх. Зразу конкурентів. І бачите, таке ми дерево отримали. І я робив 5, ну, 5-7 зрізів. Це то, що на молодих деревах. Це тут теж обрізати, тут вже починають дозрівати останні сорта. Це вже хочу вам тільки показати самбу. Тут ще частина зібрана, частина ні. Бачите, воно аж чорним стає. Чорним стає і, ну, з добрим, приятним хрустом. Вже майже всі вони чорні. Там вже з верхушки убрав. Це тут теж самба. І Юстина тепер вже починає окрашуватись, і там вже кордія теж. Ну, бачите, Юстина, я відносно цього і говорю, бачите, як воно густо. Як воно густо. Ну, я сюди давав органіку і міндобрива, що нормальний приріст. Дякую за увагу.